Мені треба ФОП, але хочу економно. Яку групу обрати, другу чи третю? Якщо не оцінювати за і проти, то можна вважати, що друга група дешевша за третю по податках. Але на сьогодні, слідкуючи за змінами в законодавстві, третя все ж вигідніша, навіть попри додатковий податок у розмірі 1%. Якщо порівняти обидві групи, то ФОП другої групи платить 1600 гривень єдиного податку, 800 гривень військового збору, 1760 гривень ЄСВ. Разом 4160 гривень на місяць, незалежно від доходу. А ФОП третьої групи 5% єдиного податку, 1% військового збору, 1760 гривень ЄСВ. Проте, залежно від доходу, податки можуть бути нижчими. Якщо ви заробляєте до 40 тисяч гривень на місяць, третя група для вас буде точно дешевша. Якщо більше, друга група вигідніша. Це все індивідуально, тому краще розбирати кожен випадок окремо. І наші бухгалтера Buh.ua з радістю вам допоможуть.